11 вересня, неділя. Євангелія від Матея 21, стих 33 по 42. Слухайте іншу притчу. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, вийняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяти від них плоди його належні. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, але ті вчинили з ними те саме. Наприкінці послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ну, вб'ємо його й заберемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник винаймить інших виноградарів, що будуть давати йому плоди його своєчасно. Тоді Ісус сказав їм: чи в письмі не читали ви ніколи? Камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним. Від Господа це сталося і дивне в очах наших. Мабуть, найбільш незрозуміла у цій притчі поведінка господаря, адже те, що виноградарі бажали залишити собі врожай і тому вчинили розбій та вбивства, ще можна збагнути, оскільки подібні ситуації нерідко трапляються в житті людей. Але поведінка господаря точно не типова. Мабуть, ніхто з люблячих батьків не послав би свого сина до небезпечних людей, щоб узяти від них належне йому. Однак притча ця не про міжлюдські стосунки, а про стосунки між Богом і людьми. У цій перспективі все зрозуміле. Господар Отець посилає своїх слуг, старозавітних пророків, суддів, праведників, а врешті і свого Сина Христа до злобних виноградарів людського народу, тому що прагне їхнього спасення. Прихід самого Господаря – це буде кінець часів, тож є логіка посилати йому своїх посланців, щоб зворушити серця виноградарів, промовити до їхнього совісті ще перед тим, як настане кінець. Бог у своєму провидінні знав, що зроблять невдячні люди з посланцями і самим сином, але попри те прагнув усіх їх спасти. Такою ж була і воля слуг та сина, вони добровільно пожертвували своє життя задля людського народу. Ісусе Христе, страждальне за наше спасення, молитвами Твоїх праведних слуг, помилуй нас. 11 вересня, неділя. Євангелія від Матея 21.